Азербайджан розпочав антитерористичні заходи локального характеру в Нагорному Карабаху з метою відновлення конституційного строю. У Міноборони країни заявили, мирні жителі та цивільні об'єкти чіпати не будуть. Високоточною зброєю вони вражатимуть лише військові цілі, позиції збройних сил Вірменії та їхні бойові засоби. Ось на цьому відео азербайджанські військові знищують вірменський зенітно-ракетний комплекс «Тор».
Xankəndi şəhəri ərazisində yerləşən Tor zenit raket kompleksi məhv edildi.
Однак влада Вірменії уже заявила, це ніяка не антитерористична операція, а агресія проти народу Карабаха. І б'є азербайджанська армія не тільки по військовим, а й по цивільним. Ось наслідки обстрілу столиці Нагірного Карабаху, міста Степанакерте. Місцеві жителі повідомляють, що у регіоні перебої з роботою мобільного зв'язку. У Степанакерте чутно автомобільні черги, а на околицях працює артилерія.
Drone, drone. I see smoke there.
Азербайджан оголосив про початок антитерористичної операції після того, як зранку підірвали авто, яке перевозило військових внутрішніх військ МВС. Кілька людей загинуло, решта отримала поранення. Також сьогодні через вибух міни загинули цивільні і постраждала машина, яка належить Державному агентству автомобільних доріг Азербайджану. Азербайджанська сторона заявляє, попри домовленості, їхні позиції весь час обстрілюють. Протягом останніх місяців вірмени продовжили мінувати територію і рити нові окопи. Тож Міноборони Азербайджану заявило, єдиним шляхом до миру в регіоні є повний вивід вірменських військових з Карабаха. Однак Міноборони Вірменії переконує, їхніх збройних сил там і немає. У невизнаній республіці діють тільки місцеві формування. А от хто в Нагорному Карабаху точно є, так це російські миротворці, які всупереч всім домовленостям не роблять абсолютно нічого. Головний рупор Кремля, агентство РІА Новості написало: Азербайджан сповістив Росію про проведення операції. РФ просить сторони припинити вогонь, але жодним чином не втручається.
Россия контактирует с Азербайджаном в свете проведения в Баку антитеррористической операции в Карабахе, заявила Захарова.
Баку представляет Москве информацию о проведении операции, отметила официальный представитель МИД.
Однак зобов'язання Росії полягають не тільки в тому, що її миротворці знаходяться у Нагірному Карабаху. Вірменія – член ОДКБ. Це таке НАТО для бідних з РФ на чолі. І в разі військових дій члени ОДКБ мають воювати одне за одного. Хоча зрозуміло, що Росія цього не робитиме. Більше того, вірменські ЗМІ пишуть, що російські миротворці пішли зі своїх позицій, а перед тим передали Азербайджану всі координати вірменських військових у Карабаху. Війна у Нагірному Карабаху з перервами триває уже більше 30 років. Цей регіон в основному населяють етнічні вірмени, однак належить він Азербайджану. Після розпаду СРСР між Вірменією та Азербайджаном розгорівся конфлікт. В результаті Вірменія фактично відвоювала регіон і тут створили невизнану Нагірно-Карабаську республіку. Однак 2020 року війна розгорілася знову. За 44 дні бойових дій Азербайджан відвоював частину регіону. При посередництві Росії сторони підписали мирний договір. За ним Вірменія мала вивести свої війська з території Нагірного Карабаху. Натомість туди зайшли російські миротворці, які мали слідкувати за ситуацією і не допускати відновлення бойових дій. Однак, попри це, кожна зі сторін регулярно порушувала перемир'я. Навесні цього року Вірменія та Азербайджан відновили переговори з мирного врегулювання конфлікту. Однак цього разу у Вашингтоні, адже Росія, вочевидь, не могла врегулювати конфлікт. В результаті прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що готовий визнати Нагірний Карабах частиною Азербайджану, якщо Баку гарантуватиме безпеку вірменського населення у регіоні. Росіяни цього Вірменії не пробачили. Запасний президент РФ Дмитро Медведєв зі злорадством накатав пост типу «Так Пашиняну і треба», закінчивши словами «Здогадайтесь, яка доля чекає на нього».
Однажды один мой коллега из братской страны сказал мне: «Ну я же для вас чужой, вы меня не примете». Я ответил то, что должен. Судить будем не по биографии, а по поступкам. Потом он проиграл войну, но удержался странным образом на месте. Потом он решил возложить ответственность за свое бездарное поражение на Россию. Потом он отказался от части территории своей страны. Потом он решил заигрывать с НАТО, а его супруга демонстративно уехала к нашим врагам с печеньками. Догадайтесь, какая судьба его ждет.
Але насправді у дечому Медведєв правий. На жодну людину чи країну, яка хоч раз поклалась на Росію, не чекає нічого доброго.